Тут у нас тут такой дракончик такой вот, симпатичный дракончик металличный, а? Завершено скриньку з драконом. Як бачите, я ще додав такі от тут тріщини. Все робиться лазером вже після того, як зроблено весь малюнок, да, та до фарбування. От. А взагалі-то скринька завершена повністю. От тут ще збоку, бачите, є такий чорний агат. От ззаду воно так виглядає. Тут теж такий чорний агат. Тут вже отвір для замочку, вже готове все. Внутрі натуральна, дуже якісна і м'яка замша. Дуже класно воно все виглядає в цілому. З ним ще йде отакий от гарний ключик з намистиною, теж з дракончиком. Він такий великий дракон, маленький дракон, великий дракон, маленький дракон. Шикарно, я теж так думаю. Воно так класно воно виглядає, все разом. І вона, ну, доволі таки важка скринька. Так що <clears throat> важка, крута, виглядає круто, просто бомба. Пишіть, як вам така скринька, як вам такий проект. Всі малюнки виконані вручну, повністю, це повністю ручна робота. Пишіть, як вам, а далі буде.